Чверть мільярда гривень на Євробачення дві тисячі сімнадцять. Міністерство інфраструктури підрахували приблизну вартість проведення конкурсу в Україні. Більшу частину грошей уряд очікує отримати від інвесторів і закордонних партнерів. Тим часом українські міста сперечаються, де буде відбуватися дійство. Олександра Мітіна більше.
Одеса, Дніпропетровськ, Харків, Львів чи Київ. Організатори дипломатичні.
Де буде? Де буде? <laughs> Ну, звісно, поки що немає жодних навіть, ну, передбачень.
Місцева влада категорична.
Київ не має конкурентів.
У Херсоні з Кличком не згодні.
Ми претендуємо саме на фінал.
Мер і голова адміністрації Херсона скликають журналістів, щоб урочисто заявити, Євробачення дві тисячі сімнадцять буде тут. Бо близько до Криму і взагалі гроші вони вже збирають.
Місто Херсон вже готове виділити близько трьохсот мільйонів гривень. Обласна рада, бюджет готовий, ми прораховували десь близько там п'ятдесяти мільйонів до п'ятдесяти мільйонів гривень.
Соцмережі відреагували миттєво. Однак мера Херсона фотожаби не бентежать. Як не образити киян, він придумав.
А хай Київ забирає собі півфінал, тому подібне.
У столиці за право проводити конкурс змагаються одразу дві будівлі за кілька метрів одна від одної. ен ес ка «Олімпійський», де було Євро двадцять дванадцять, та Палац спорту, де, власне, проходило Євробачення дві тисячі п'ять. дванадцять років тому все почалося з її перемоги.
Несу твої, Руслана, трофеї.
Трофеям раділа Україна, але не урядовці.
Коли всі хапаються за голову, коли переді мною Дмитро Табачник, який сидить і каже, а навіщо нам, от, я кажу, вам точно не треба, а нам треба. А де ми візьмемо гроші? Я кажу, ви ніде, а ми знайдемо.
Десять місяців, частина з яких припала на помаранчеву революцію, державі було не до Євробачення. У березні дві тисячі п'ятого, коли всі квитки на конкурс уже було розпродано, тодішній директор ен те ка у Тарас Стецьків підписав договір про оренду Палацу спорту. Наступні два місяці він запам'ятав такими.
Ударно-коммунистическая стройка.
Від тодішнього будівництва сьогодні ані сліду. У головній залі Палацу спорту готуються до матчу з баскетболу. Покриття на сцену піднімає ще радянський механізм. Але відповідальний за технічне забезпечення споруди Віктор не втрачає оптимізму.
Той раз витримав, от і цей витримав. Це буде отак.
За масштабами Євробачення палац спорту майданчик невеликий. У дві тисячі п'ятому ці крісла, які тут з радянських часів, довелося прибрати, як і сектор навпроти, для того, щоб втиснути сюди світлове обладнання.
Сцена тоді була висувна і закінчувалася ось тут. У дві тисячі п'ятому на Євробаченні у цій залі сиділо шість тисяч людей, втричі менше, ніж цьогоріч у Стокгольмі. Сусідній Олімпійський готовий прийняти шістдесят тисяч. Відсутність даху місцевих керівників не зупиняє.
Можно пушками разгонять, э, извините, тучи.
Сцену посеред стадіону вже будували для Мадонни, Red Hot Chili Peppers та Океану Ельзи. Саме тут хоче провести Євробачення столичний мер.
Это было бы мечтой.
Мрією і залишиться, розчаровує Стецьків.
Точно не може бути на стадіонах. Е, Правила Європейської мовної спілки передбачають наявність критого приміщення, і яке би вміщало не менше як дві тисячі глядачів.
Таких приміщень у нас небагато. Де саме втілять у життя подарунок Джамали, визначить оргкомітет Євробачення після туру містами України. Олександра Міціна, Нелі Ковальська, Наталка Волосацька, Олена Ваніна, Т С Н, один плюс один.